Вітаю всіх, хто дивиться це відео. З вами на зв'язку Духовний Практик. І сьогодні я розпочинаю новий проект під назвою «Обережно спостерігає екстрасенс». Звідки з'явилася в мене така ідея започаткувати в своїй діяльності новий проект з таким характерним, да, цікавим підтекстом. На протязі тривалого часу мої підписники і люди, які відслідковують розвиток моєї діяльності, просили мене продивитися певних публічних особистостей, сучасних блогерів, да, наших зірок української естради, із метою дізнатися, наскільки люди щирі і чисті в своїх намірах, наскільки вони відкриті перед своїм слухачем, глядачем, да, і що, в принципі, несуть через свою діяльність в маси. Отож, першими цей формат будуть відкривати дует наших неймовірно чудових, е, прекрасних українських артисток е, Маші Єфросиніної та Олі Полякової із їхнім проектом «Дорослі дівчата». Чому я вирішив продивитися на їх окремо, а саме через їхній проект? Тому що вони в своєму проекті «Дорослі дівчата» дуже акцентують увагу на тому, що цей проект базується фактично на максимальній відкритості, щирості, чесності, да, на правді. Ось я повністю відкриваюсь перед вами. Це позиція Маші і Олі. Але я як людина і екстрасенс в першу чергу розумію, що для того, аби ця щирість дійсно була якби фундаментом, люди повинні мати, ну, досить теплі, міцні стосунки. І от сьогодні я продивлюся, наскільки цей проект є щирим, як вони надають нам таку інформацію, да? Як вони відносяться один до одного. Всім же цікаво дізнатися, які стосунки між Машою і Олею. Ну що, розпочнемо. Ви передусім відзначте це відео лайком, коментарем, репостом, підпискою, а я розпочинаю. Так, давайте перше питання це... Ну, оскільки в них проект «Дорослі дівчата» базується на, на родинних ситуаціях, да, більше це сім'я, родина, то давайте спершу продивимося їхній сімейний стан. Давайте, перша буде Маша Єфросиніна. Який сімейний стан зараз у поточному часі в Маші Єфросиніної? Да, тому що вона в більшість ситуацій каже в проєкті про себе, якби. Так, сімейний стан Маші Єфросиніної. Дивимося.
Так, ну що я можу сказати в першу чергу? Ем, Маша у сімейному стані, вона зараз е, переживає важкий етап своїх стосунків, безумовно. В неї є певні питання і до чоловіка свого, в першу чергу, і до себе також. Ну, я не буду так глибоко зазирати, да, тому що і Маша мене про це не просила, але так, коротко, тезисно буду пояснювати. Проблеми в неї є, їй є про що розповісти, їй, їй є яку думку донести. Ось так, в неї досить багато планів, і питання грошової стабільності, воно також актуальне. Гроші і башня, вона зараз дуже багато працює. І питання до чоловіка також на рахунок роботи, коштів, стабільності і можливості в майбутньому мати якусь подушку безпеки. Якби на це зараз Маша акцентує увагу. Це що стосовно її сім'ї. Внутрішні переживання, незадоволення також мають місце бути. Вона зі своїм чоловіком має певні проблеми. Вона б хотіла, аби він так само м, працював і проявлявся, як це робить вона, в якості сім'ї, да, в першу чергу. Я зараз це кажу не для того, аби якось компрометувати чи якось ем, зіпсувати, да, споплюжити о, уявлення чи щось таке. Ні, це я кажу для того, щоб, в принципі, розуміти, звідки в Маші Єфросиніної, оскільки вона є автором проекту «Дорослі дівчата», з'явилася жага і поклик створити такий формат проекту. Так. І знову ж таки, якщо ми кажемо про стосунки, Маша не зовсім задоволена тим, що має в сім'ї, їй стосунки стали в якусь міру прісні, тобто такі сухі. Да, вони стабільні, довіра стовідсоткова. До речі, в них стовідсотково проглядається довіра, взаємоповага вона є, але ці стосунки не мають, я б сказав, динаміки. Ось так. Тобто їй хочеться якогось різноманіття. Вона цього поки що не має, на жаль. Але, ну, в принципі, ми розуміємо. Так, це що стосується стосунків всередині сім'ї Маші Єфросиніної. Добре, ми розуміємо. Давайте тепер подивимося Олю Полякову, її взаємовідносини, взаємовідносини в сім'ї Олі Полякової, що е, породило в ній бажання бути співведучою у проєкті «Дорослі дівчата». Да? Мабуть, так поставимо питання. Тому що в кожної є якісь свої певні мотиви. Так, ну дивіться, перше, це незадоволення. Дуже багато питань, в яких гостро постає потребність вирішення цих питань. Не вистачає часу, брак часу, мало приділяю уваги своїй сім'ї. Намагаюся краще, але поки що не виходить. Дуже багато робочих нюансів, не складаються моменти так би, як того хотілося. Ось так.
По чоловіку також є певні нюанси, ну це, ну це надто особисте, до речі, по чоловіку там є якісь питання сексуального характеру і сексуального невдоволення, ну це таке. Е, так, по дітях, знову ж таки, я, це Оля, да, вона не каже правду на рахунок дітей. Ось так, тобто в неї є певні нюанси стосовно своїх дітей, в яких вона казати певні моменти не хоче, вона якби їх обходить боком. Ось так, тобто, наприклад, я там планую дітей відправити за кордон, я планую те-то, я планую се-то, а якщо діти за кордоном, як я це сприймаю? І мені досить важко, і, в принципі, тема дітей, сімейного благополуччя і свого внеску в благополуччя сім'ї для Олі Полякової є досить гострою. Вона відчуває певні проколи в цьому моменті і нереалізованість в аспекті сімейного життя. Це що стосовно Олі Полякової. Окей, ми зрозуміли. Тобто ми бачимо, що в принципі в кожної із них є свої певні переживання, моменти невдоволення, да, гострі теми, болючі теми, які вони намагаються е, в якусь міру розкривати, в якусь міру доносити. І, до речі, на рахунок розкриття і донесення, да, давайте подивимося, наскільки щирими Оля Полякова і Маша Єфросиніна є в проєкті «Дорослі дівчата». Да? Наскільки Маша Єфросиніна е, є щирою в тих історіях, які заторкає в проєкті «Дорослі дівчата». Давайте дивитися. Так, Маша Єфросиніна, її щирість. Так, дивіться, Маша, вона, що стосовно своєї сім'ї, вона досить таки щира, вона відкрито каже, що, наприклад, мені чоловік не дарує квіти, да? Ну от, і вона не боїться це сказати. Пройшов той етап, коли вона боялася щось сказати. Зараз вона відкрито каже. На рахунок робочих нюансів вона також, також максимально щира. Вона на рахунок, ну, дивіться, на рахунок взаємовідносин, в принципі, також в неї є певні нюанси, де вона намагається м'яко це донести, да? М'яко надати свою думку, аби прям не відсікати від себе людей. Але, в принципі, є моменти, які не подобаються, сто відсотків, вона про них каже, да? Але ще досі є певні моменти, в яких вона не зовсім готова м- висвітлювати реальність тих обставин, які якби складаються. Ось так. Тобто тут можна сказати, що в Маші є щирість, є оцей благий намір донести, пояснити, що є обставини, про які потрібно говорити і їх потрібно висвітлювати, але ще не всі моменти, які вона хотіла б донести, вона заторкнула і відкрила. Ще не прийшов час. Вона якби емоційно готується. Окей, давайте тоді подивимося Олю Полякову. Мені досить цікаво.
Думка Олі Полякової, вона є співведучою, в неї досить багато цікавих історій, які вона розповідала, я подивився один їхній випуск. Ну, в принципі, мені сподобалося, чому б і ні, має місце бути. Але зараз подивимося, наскільки щирою є Оля Полякова у проєкті «Дорослі дівчата» в тих висловлюваннях, позиціях, які вона доносить через проєкт. Оля Полякова, вона, вона приховує момент того, звідки вона взяла свій статус, да, через чоловіків, чи, в принципі, через присутність ще когось, хто якби прокладав шлях. Тут вона мовчить, вона якби не хоче цю тему, в принципі, заторкати, того процесу свого ставлення на сцені. Ось так. Тут вона якби не є щирою, вона, в принципі, намагається уходити від цієї теми. Знову ж таки, на, на рахунок е, сім'ї. Тут є якесь сексуальне незадоволення, от я просто можу про це казати, е, сто відсотків. Є певні моменти досить гострі в сім'ї, які вона, е, які вона якби заторкає, але вона намагається, знаєте, ось так виповзати з цих тем, дуже так обережно, слизько, для того, щоб не викривати усю е, якби, депресивність тих обставин, в яких вона опинялася. Вона якось думає, можливо, що ну, людям це не зовсім потрібно, це моє особисте, і в принципі вона має на це право. Ось так, це її особисте життя. Так, угу, окей. І знову ж таки, от тема сім'ї і дітей для Олі Полякової є досить гострою, наскільки вона класна матір. Да? Ну, можливо, хто її там класно знає, да, хто з нею класно спілкується, оцінить її як досить пристойну, хорошу матір. Але Оля себе такою не вважає. В неї є дуже багато претензій і запитань до себе, як до жінки, яка народила і виховує дітей. А чи все я дала? А чи правильно я зробила? А чи правильно, що я там не дозволила, а там надто багато дозволила? Тобто багато є питань, в яких Оля Полякова не може оцінювати себе особисто, да, як класну матір. В неї є певні претензії до себе самої. І в якості жінки, якби, да, тут я, да, я стараюся, я намагаюся, але якби, ну, є певні нюанси, гострі, болючі теми. І от я матір, я даю, я все віддаю, і я начебто працюю в благо своїм дітям, але я не додаю, не додаю того, що їм дуже потрібно. І я втрачаю час, момент.
Це що стосовно Олі Полякової. Ось так. Ем, ну, ми бачимо, да, що, в принципі, е, якщо підводити підсумки такі коротенькі, да, під текстом, під тим, що я зробив по розкладах і побачив, я можу чітко сказати, що тут мотиви не лише прояснити певні моменти ситуації, да, з боку Маші і Олі. Тут ще також досить сильно програється вибалакатися, донести свою біль, поділитися цією біллю, да, забалакати про це і, в принципі, продемонструвати, що я можу про це говорити. І відкрито, і щиро, начебто, якби от воно є, да, і якби так воно склалося. Окей, мені здається, найцікавіше, що зараз ми будемо продивлятися, це взаємовідносини Маші Єфросиніної до Олі Полякової. Да? Як вони, в принципі, відносяться один до одної, які перспективи розвитку їхніх взаємовідносин, да? І, в принципі, як одна сприймає іншу і навпаки. Так, давайте дивитися, як Маша Єфросиніна сприймає Олю Полякову. Істинні ем, відчуття і сприйняття Маші Єфросиніної Олі Полякової, да? Як Оля? Як Маша Єфросиніна сприймає Олю Полякову? Маша Єфросиніна сприймає Олю Полякову. Так. Е, внутрішній конфлікт, взаємозв'язків, двійка келихів. А Маша Єфросиніна не зовсім задоволена тим, як складаються відносини з Олею Поляковою. Ну, тобто, є певні моменти, де вона себе жорстко стримує. Ось так, вона намагається не показувати це якби на камеру, але були певні нюанси, моменти, де вона задавалася питанням, е, поясни, а чому саме так, а я з тобою не погоджуюся, і в принципі мені це не зовсім імпонує, я не розділяю твою думку. Багато моментів, ви, ви знаєте, тут ще проглядається такий момент в Маші, вона така людина досить робоча і специфічна. Вона така, знаєш, якщо, знаєш, я вже з вами починаю спілкуватися як зі своїми друзями, але, ну, ви зрозуміли. Повертаємось до теми. Маша, вона така людина, яка, якщо зриваються зйомки, чому зриваються, яка вагома причина, чому так, якщо зірвалися, то, в принципі, мені це не подобається. І вона так досить жорстко, конструктивно доносить думку. В робочому аспекті вона така пробивна, да, вона просто руйнує всі стіни і намагається відкривати дедалі більше дверей. І якщо щось не складається так, як їй хочеться, у взаємозв'язках з тими людьми, яких вона якби запросила до співпраці, то ця людина виходить з пріоритету її е, якби співпрацівників і е, якби партнерів по роботі. Ось так. На рахунок Олі є дуже багато нюансів, де вона невдоволена, і вона, в принципі, не хотіла заторкати певні теми. Але в неї є також, знову ж таки, проблема фінансів, да? І цей проект, він має ще одну мету, не лише донести головну думку, да, там, проблем взаємовідносин сім'ї, е, подачі себе у взаємовідносинах, але ще й того, щоб заробити кошти. Да. В принципі, в Маші, ну, така досить зіркова колегія її знайомих, і там, ну, селебриті їх називають, да? Але в неї якось в момент, я так думаю, через війну все це стало мертвим е, грузом, да? І вона якби намагається через ось ці проекти, через ці новшества заробити стабільність. В першу чергу, ну ми розуміємо, це все бізнес, TikTok, гроші, монетизація і так далі. Тобто тут, і чому би ні, да? Якби це також має місце бути. Але знову ж таки, тема фінансів досить гостро постає, і я можу зробити підсумок, якби Маша мала можливість не знімати цей проект з Олею, вона б його не знімала. Не все, що Оля робить, не все, як Оля реагує, не все, як Оля подає свою думку, Маші подобається. І вона, в принципі, після спілкування з Олею, вона така, знаєте, наїжона, вона це закриває всередині себе, це її руйнує, їй це не подобається. І це може бути безсоння, головні болі, да, мігрені, очі болять. І, в принципі, вона після ось цього інтерв'ю така: не чіпайте мене, дайте я побуду сама, мені потрібно дещо обдумати, обмислити, тому що я не вибалакалася, я не висловила ноту свого протесту. Да? Тобто тут я можу сказати, що Маша, вона так, досить, ем, не зовсім їй це все подобається. Ось так. Добре, давайте тоді подивимося е, відношення Олі Полякової до Маші Єфросиніної. Також це досить цікаво. Так, істинне відношення Олі Полякової до Маші Єфросиніної. Так, дивимося. А в Олі Полякової, навпаки, сонце. Їй подобається, що вона якби стоїть в центрі уваги, вона ось це царственне сонце, тішиться її его, вона може доносити певну свою думку. Ось так. Але знову ж таки, якщо в цей дует буде входити хтось третій, Оля розірве ці контакти, вона не буде приймати участь. Оля така, знаєте, людина, яка хоче бути в центрі уваги і на слуху у всіх людей, щоб лише я, лише моє і мені, і в принципі, якщо отак от дивитися, я можу чітко сказати, що в розкладах продивляється ось цей психологічний термін, е, да, е, як це правильно він називається? Це як е, Синдром відмінниці. Да? Ось так називається цей аспект психологічний. І він продивляється як в Маші, так і в Олі. Цей проект ще є спроможністю донести те, що от я в певній своїй області найкраща, от лише я, і я всюди встигаю, і я все роблю, і от я, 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 я ось це Олін є я, да? І тут знову ж таки іде, ну, Оля, в принципі, сприймає ось цей взаємозв'язок з Машею досить таким дружнім. В принципі, її все влаштовує, вона висловлює свою думку, її слухають, вона на слуху, ось так. Це підіймає її активи, якби, да, в охопленнях аудиторії, їй все подобається, але є певні також моменти, де вона хотіла би іншої реакції від Маші, і вона її не отримує. Ось так. Тобто вони трошечки в цих моментах протилежні в думках, і Олі це не дуже подобається, що є певні моменти, де якби Маша може щось сказати проти Оліної позиції. Ось так. Так, ми, мабуть, на цьому будемо підбивати підсумки, тому що вже сімнадцята чи яка там вісімнадцята хвилина запису відео, а я якби обмежений в часі, на превеликий жаль. Не знаю, чи буду викладати це відео в Інстаграмі, в Ютубі точно викладу. Що я можу сказати, підбиваючи підсумки загальні по тому ряду розкладів, які я зробив за цей період часу. В Маші і Олі, звісно, є ось ці моменти, де вони якби щирі, якби вони відкривають певні моменти, десь вони завуальовано підносять певні нюанси, десь вони намагаються максимально обійти гострі кути, да, і в принципі це нормально. Людина не повинна висвітлювати своє особисте життя, а якщо і висвітлює, то тільки в тих рамках дозволеного, що можна донести. Да? В Маші, звісно, проглядається щирість, да, вона має ось цю щиру ноту, що я хочу донести, як я хочу це донести, і в принципі вона розуміє, для чого вона це робить, для кого вона це робить, і які головні мотиви. Тут я, в принципі, можу сказати, що їх поєднують точки болю. Є історія, є біль, є драма, про яку хочеться розповісти. Вони будуть це якби висловлювати, да? Вони вибалакаються один одній, вислухають проте, ну, протести, претензії, погодження один з одною. Але рано чи пізно цей дует, він розпадеться і зупиниться. Чому? Тому що вони досить різні. І їм багато чого один в одній не подобається насправді. Да, може хтось там зараз скаже, що протилежності притягуються, але я вивчав фізику в сьомому класі, і якби протилежності вони притягуються і створюють вспишку. Да? І ось вони притягнулися, вспишка, ось ця феєрія, новшество.
Забалакали про сім'ю, про стосунки, про чоловіків, про дружин, про дітей, і потім це все угасне. Тобто, мені здається, це або будуть рідше виходити ефіри, або, в принципі, зупиниться цей проект, і вони якби вже і про все побалакали. Ось так. Може, зараз комусь не подобається, що я отак от кажу, що от вони наче такі класні друзі, а насправді є ці моменти. Але також розумійте, що це блогерська діяльність, і там в першу чергу акцентують увагу на тому, що людям подобається. А подобається три С. Це секс, скандали і... І ще одна С, не буду казати яка. Я хочу сказати, що вони є медійні особистості, і не все те, що вони кажуть, є правдою. Да? Класний проект, нічого поганого вони не роблять, і це вже добре. Вони показують людям з різних сторін зору одну й ту саму ситуацію, гортають її, да, отак крутять, і це також є добре, тому що люди мають можливість продивитися і якби взяти для себе до уваги метод рішення і сприйняття ситуації іншим чином, ніж вони це звикли робити. І це також є добре. Також ми маємо змогу спостерігати, да, час від часу якби трансформацію чудових жінок, українок. І це також є добре, тому що вони допомагають, вони показують, що так, війна, так важко, всім важко, ми працюємо, ми стараємося, і сім'ю не втрачаємо, і намагаємося ці всі проблеми, які виникли, тому що під час війни дуже багато виникло питань, сім'ї розвалюються, розходяться, все, люди розпадаються. І ось тут, якби, ми розуміємо, що є моменти, є нюанси, і вони викриваються, люди їх доносять. Це теж є добре. Тому, в принципі, що можу сказати? Я бажаю Олі Поляковій і Маші Єфросиніній лише всього найкращого. Не хотів нікого заторкнути за живе. Моя задача як екстрасенса була лише прояснити істинність і правду всієї обставини, яка склалася. Пишіть мені ваші відчуття на рахунок даної ситуації, кого б іще ви хотіли, аби я продивився, тому що я, в принципі, націлююсь, аби мій проект обережно спостерігає екстрасенс, набертав, набертав, набирав дедалі більше обертів. Буду радий вашим реакціям, відгукам. Бажаю всім всього найкращого і все буде мир.